Всім вітання, друзі. Ми знову в Олі, і вона буде робити красоту для цього автомобіля. Ось так гарно виходить.
Більше 40 машин вже пофарбовано. Різного розміру, від маленьких звичайних «Жигулів» до шляховиків, а також БМП вже теж є на нашому рахунку.
А звідки фарбу береш?
Люди дають гроші, з військових ми не беремо не гроші, фарбу також справляємося своїми силами.
Іди сюди.
До речі, хочу поділитися з нашими колегами, які теж фарбують авто для ЗСУ, невеличким лайфхаком. Ми придбали в інтернеті ось такий магнітний вініл, з нього вирізаємо піксель і, прикладаючи до машини, він примагнічується, повторює форму і таким чином процес нанесення фарби дуже облегчається. Ну, це ж ми <laughs> на непідготовленому.
Друзі, ну що, робота готова. Вона працювала цілий день. Подивіться, що Оля зробила. Дивіться, яка краса. Дивися, люди запитують, чому ти без того. Без респіратора.
Я не знаю, що сказати в своє виправдання. Пару раз спробувала скористатися, ще гірше було, потім не дуже добре почувала себе. Але я затаюю подих і стараюсь не вдихати пари. Я розумію, що це мене не захищає, та я не знаю, що сказати.
Друзі, ви дуже переживали за Олю, багато було коментарів, чому вона працює без захисного. І ось вам відповідь. Бачите, вона готова жертвувати всім заради нашої перемоги. Ну що, Україна переможе. Однозначно.
Україна однозначно переможе.